сімдесятивосьмирічний Борис Янко із селища Миропіль, хоч і не заядлий рибалка, але на пенсії не втрачав можливості порибалити взимку разом з товаришами. Того дня, тринадцятого грудня, у діда Бориса з риболовлею так і не склалося.
Сталося, пішов по мотолі, зайшов на лід. Та й лід зразу і гув, і провалився. Зацепився там за лід. Та й стою, давай його ламати руками. Ламав, ну, не можна, він крепкий в мене, а я ж в воді до дна не достаю ногами. О, а так, не, не можу ради дати. Та й вже почав гукати: хлопці, о, рятуйте.
Крики про допомогу почули двоє військових, які в той момент здійснювали обхід кабельної лінії. За метрів двісті вони побачили, що посеред річки Чоботівка потопаючий був у п'яти метрах від берега.
Я зразу, перше в мене питання, чи ви стоїте на дні? Він сказав ні. Він плавав зверху і тримався руками за лід. Після цього ми зразу ж зателефонували сто один в рятувальну службу і намагалися самі попробувати залізти, ну, врятувати людину. Ми там ремні познімали, хотіли пробувати його витягнути. І... Але лід був крихкий, ми навіть не могли пару кроків ступити, і ми, ми провалювались.
Рятувальники тридцять другого пожежно-професійного посту намагалися допомогти потопаючому, але руки Бориса Андрійовича настільки заклякли, що він не зміг її втримати. Тоді бійці Де Ес Ен Ес вирішили підібратися до постраждалого на триколінній драбині.
Міг стиснути, то ми давай трьохколенку розклали на березі і трьохколенкою.
Вона була з собою, да?
Да, ну, у нас ну, і ми її подавали, і один чоловік, рятувальник, Андрій, по цій трьохколенці його вхопив, і ми вже трьохколенку тягнули до берега.
Угу. Ага.
А він не, не лежав, він вже йшов, як то кажуть, не, неізвісно, чи він звідти виплив би ще раз, чи вишкрібся б доверху, бо вже він з головою туди пішов.
Мгм. Мгм. То есть погружался уже практически.
Да.
Мгм.
Я його в воді схопив за руку, і хлопці почали, ну от вони й витягнули мене разом з ним.
Справжнє везіння, адже після тривалого перебування у крижаній воді, а це близько тридцяти хвилин, Борис Янко чудово себе почуває і навіть не соромиться жартувати. Цей випадок один із небагатьох, коли допомога надається вчасно. В той же момент рятувальники особливо наголошують і звертаються до любителів зимової риболовлі, що виходити на кригу за умов нестійкої погоди досить небезпечно.
Погода не є стійкою і температура повітря коливається від мінусу, е, мінусової позначок вночі і до плюс в день. Тому льод, лід не є стійким, і тому я б взагалі не радив поки що на даний час виходити на, виходити на лід. Як правило, хто потрапляє в такі ситуації? Люди, які намагаються скоротити шлях, пересуваючись до потрібного місця і переходять через водойму по тонкому шару льду, або ж це рибалки, або ж це діти, які залишаються, на жаль, без контролю дорослих і бавляться біля води, біля річки, виходять на тонкий лід і, на жаль, трапляються випадки їхньої загибелі. На жаль, і в цьому році також загинула дитина, село Іванівка, Малинський район, п'ятеро дітей гуляли біля водойми. Один хлопчик, на жаль, провалився. І поки решта дітей кликали на допомогу дорослих, на жаль, дитина загинула.
Щоб не допустити трагедій, не виходьте на лід без потреби, тим паче робити це поодинці. У разі, якщо ви стали свідками трагедії, негайно телефонуйте за номером сто один. Потурбуйтеся про свою безпеку заздалегідь і пам'ятайте, відповідальність рятує життя.